Доброго дня, вітаю, двадцята година на годиннику. Ми заговорилися тут під час рекламної паузи. Година ще на нашому годиннику. На нашому годиннику двадцята година ще в ефірі каналу «Еспресо». Сьогодні вівторок, двадцять дев'яте вересня, підбиваємо підсумки цього дня. Сьогодні будемо говорити про Генеральну асамблею Організації Об'єднаних Націй, яка сьогодні завершується у Нью-Йорку. Сьогодні там був такий дуже вагомий і значний виступ українського президента Петра Порошенка. Говорили про Росію, про Мінські угоди, про те, що їх треба виконувати і хто саме має займатися і опікуватися цим виконанням. Про все це говоритимемо з гостями нашої програми. Ними сьогодні стануть Olena Masorina, нардеп, фракція «Народний фронт», Борислав Розенблат, нардеп, фракція «Блок Петра Порошенка», Дмитро Сіманський, голова Київської міської організації партії «УКРОП» і Олександр Потєхін, радник посольства України в США двотисячного — дві тисячі п'ятого років. Вітаю всіх, дякую, що прийшли вчасно, друзі. А хотів я почати не з міжнародної теми, а з нашої внутрішньої української. Сьогодні в третій годині ночі співробітники нової поліції випадково затримали людину, яку розшукують ще з дві тисячі сьомого року. Сергій Калиновський, пасинок колишній відомого українського мільярдера Дмитра Фірташа. У дві тисячі сьомому році він їхав на своєму автомобілі бі ем ве ем шість Кабріо по бульвару Шевченка на швидкості там до ста сорока кілометрів на годину, казали тоді тодішні свідки, і вбив відразу двох людей. Свою наречену Олену Броннікову, яка їхала з ним в машині, а також прапорщика внутрішніх військ Володимира Куликовського, який мав заступати в наряд, охороняти японське посольство. Звісно, Калиновський був на підпитку, потім він потрапив до приватної лікарні, втім втік з неї буквально за кілька днів і виїхав до Ізраїлю. Потім його кілька разів бачили в Києві, принаймні фотографії з Києва він публікував в себе в соцмережах. Втім, так його і не затримали, хоча було подання на розшук в Інтерпол, він був офіційно оголошений в розшук. Сьогодні це сталося, і Калиновського затримала міліція українська, нова поліція в третій годині ночі. Давайте подивимося, як це відбувалося.
Легкие больные. У меня легкие больные. Слышите?
Я вас слышу.
У меня легкие больные.
Кардіограму вона не знімається, тому що він дрожить увесь. І вона не бере. Там такі помехи йдуть і все, не можна. Значить, його треба на Красний Хутор завести на пропускник, там зняти кардіограму.
Я не казала все.
Ви не робите.
Ви не дуєте так, як треба.
Я зробив.
Нічого ви не дуєте. Ви не зробили так, як ми вам сказали.
Будь ласка.
Абсолютно.
Будь...
Я тільки що зробив все, що ви казали.
Ні, я вам сказала, візьміть трубку, захватіть губами.
Тест не пройдений.
Ви зробите так, як ми вам говоримо.
Ви
Не, не потрібно падати.
Не, не треба падати.
Этот человек действительно несколько лет назад совершил Д Т П с летальным исходом. Погибли люди. Вот. Ну, надеемся, что он понесет наказание то есть не только за эти правонарушения, но и за те, которые были в прошлом.
Ну, хочу сказати, що Сергій Калиновський симулював погіршення здоров'я, втім, після відвідин лікарні його таки взяли під варту. Пане Бориславе, от зараз поліція все ж таки оновлюється. Ще у вас сподівання, що не лише поліція, але й судові органи оновлюються, адже зараз буде обрання запобіжного заходу, чи знову людина, яка вбила фактично двох людей, про це всі багато тоді говорили вісім років тому, молода дівчина і прапорщик, який просто стояв на узбіччі в своєму авто, і він в'їхав в цю копійку, копійка просто розтиснулася, розчавилася і загинула ще взагалі людина, яка не мала стосунку до компанії Калиновського. Зараз ситуація зміниться, будуть покарані, як ви думаєте, от винні в смертях?
Я пам'ятаю цей випадок, я пам'ятаю, де він стався, я пам'ятаю ту, ну, це була страшна аварія, і ця дівчина, яка випала з машини, тобто це було на моїх очах, навіть такий комок до горла. І потім вся країна обговорила те питання, що він втік з, з лікарні, де взагалі був підкуп вартових, тому що там були вартові, які повинні були охороняти. І цей випадок, він дійсно почав якби таку, знаєте, недобру традицію в Україні, коли з-під варти можна там через лікарню, ну, збіжати, вибачте за таке за просте слово. Але на сьогоднішній день ми з вами вже постійно в цій студії казали, що це одна із перших реформ в Україні оновлення нашої поліції. І правильно ви замітили, не міліції, а поліції. Новий підхід, нові люди, і я думаю, що від них вже, в принципі, ну, не втечеш. І тому покарання вже не оминеться.
Ну, будемо сподіватися, що і судові органи так само реформуються, адже ну, старі судді сидять, які ну, багато раніше відпускали під домашній арешт.
Після люстрації.
Правильно, пане Дмитро?
Після люстрації сто відсотків.
Тут складніше. Я сьогодні бачив пана депутата на покладанні квітів в Бабиному Яру. Нас делегацію «Укропа» не пустили туди, ну, тому що там були, це, ну, традиційно ця, ну, ця історія, знаєте, там охороняємі особи.
Як це не пустили? Ви поруч стояли.
Так от, від людей, прем'єр-міністра, інших високопосадовців, в тому числі шановного пана народного депутата, охороняли не нові поліцейські, а старі, а старі мінти в синій формі, в броніках, оці незграбні сержанти такі. Ну, там, звісно, були і нові нацгвардійці, були автозаки, там, до речі, була така шалена кількість охорони, що я подумав, що там не, не, не покладання квітів було, а, мабуть, щось суттєво більш масштабне, яка, якась антитерористична операція була. Так що, що доброго в новій поліції? Доброго того, що вони весь час все знімають на відео. Це перетвориться на якесь реаліті-шоу, да? І, і, і тепер вже тому ж Калиновському буде складніше.
Ну, давайте ще одне відео побачимо. Ось це сталося тридцятого травня дві тисячі сьомого року. Наслідки цієї аварії. Все ж таки загинуло двоє невинних людей. Причому ця дівчина, яка їхала, Ольга Броннікова, разом вона була дівчиною цього Калиновського, їй навіть не надали допомогу. Під'їхав джип охорони, забрав Калиновського до себе в джип, а її залишили, вона ще була жива, на жаль. І потім вона, на щастя, була жива, але, на жаль, допомогу не надали, і вона померла на третій чи на четвертий день вже в лікарні. Якби допомога була надана вчасно, можливо, дівчина була б залишилася живою. Будь ласка, відео наслідків аварії.
Ну, це от був ВАЗ двадцять один нуль одинадцять цього прапорщика загиблого Володимира Куликовського, який загинув від удару, просто в нього хруснули, зламалися шийні хребці. Пані Олено, сподіватися можна, що нове правосуддя буде по-новому ставитися до мажорів, які от по ночах літають на величезній швидкості і потім переховуються від правосуддя за кордоном?
Ну, безумовно, я вірю в те, що цей злочин буде розслідуватися і винний в цьому буде покараний. Е, ну, знаєте, це така м, наслідки безвідповідальності, тому що взагалі не зрозуміло, звідки людина, яка фактично по віку є студентом, їздить на спортивній, дорогущій машині з об'ємом.
Тоді йому було двадцять два роки лише. Ну, він екс-пасинок, екс-пасинок Фірташа, ну, однієї з найбагатшої людини в Україні.
Ну, відповідно, він отримав такі там фінансові блага і абсолютно, ну, мабуть, на жаль, дуже багато дітей, навіть високопосадовців, відчувають себе володарями життя, і це призводить до того, що інші люди втрачають життя із-за такої позиції. Але, безумовно, і нова поліція, і оновлення прокуратури, і суддівського корпусу повинно тут давати максимально об'єктивну і жорстку оцінку, і щоб такого не повторювалося.
Дякую. Ну, сьогодні Сергія Калиновського затримали не на бі ем ве ем шість, а на Porsche Cayenne, так що теж не дешева машина. Олександр Потєхін, ваше ставлення. От ви в Штатах працювали тривалий час. Як там ставляться до мажорів, до дітей багатих людей, мільярдерів? Вони теж їздять на дорогих авто, на підпитку, потрапляють в Д Т П?
Ви знаєте, що все набагато гірше. Якщо ти, як там, член Конгресу, палати чи сенатор, а, і скоїв якесь правопорушення, тебе будуть карати, я б сказав, вдвічі жорсткіше, ніж у порівнянні з пересічним американцем. Бо ти, ну як, ти підірвав авторитет влади. Влада не може так. Я вам такий приведу дуже смішний приклад. Е, якийсь, ну, член Конгресу знов-таки летів він, якщо я не помиляюсь, в Південну Корею. І він пожартував.
От коли питають, чи є у вас заборонені предмети і так далі, а це було сві-, по свіжих слідах дев'ятого вересня, і він пожартував, що так, у мене є пістолет. І він дістав його. Ну, кажуть же, покажіть. Ну, це був дитячий водяний пістолет. Значить так, він втратив місце в парламенті, і він отримав два роки за порушення правил. Здавалося б, американська велика школа адвокатів, як в піснях в радянські часи співалося, що вони за гроші можуть кого завгодно виправдати, якщо пам'ятаєте, таке було. Ні, американська Феміда сказала, ви, ви не пожартували. Ви підірвали авторитет американської влади і в такий спосіб е, дійсно е, зашкодили американським національним інтересам і безпековим інтересам в першу чергу.
Дякую. Ну давайте будемо сподіватися, що українське правосуддя буде реформовано, починаючи від поліції, закінчуючи там прокуратурою і судами. Безпосередньо всі винні в злочинах понесуть свою, своє відповідне покарання. А зараз про події в США. Там український президент сьогодні зміцнював міжнародний авторитет України. Сьогодні був його дуже великий тривалий виступ, який буквально годину тому закінчився, навіть менше хвилин сорок п'ять закінчився на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Давайте послухаємо українського президента. Єдине, я перепрошую, не встигли перекласти українською, знову показуємо, як і вчора, російською, адже російська поки що залишається офіційною мовою Організації Об'єднаних Націй. Будь ласка, Петро Порошенко.
How can you...
Как вы можете призывать к антитеррористической коалиции, если вы подстегиваете терроризм прямо под вашими дверьми? Как вы можете говорить о мире и легитимности, если ваша политика состоит в развязывании войны за счет марионеточных правительств? Как вы можете говорить о свободе народов, если вы наказываете своего соседа за его выбор? Как вы можете требовать уважения для всех, если вы никого не уважаете? Евангелие от Иоанна учит нас: вначале было Слово. Но какое Евангелие вы несете в мир, если все ваши слова передергиваются?
Ну, це було звернення, характеристика дій Російської Федерації Володимира Путіна і відповідь на спіч Путіна, який він виголосив ще вчора. Там Путін закликав всіх до створення нової антитерористичної коаліції. Справді, чи можна закликати до створення терористичної коаліції антитерористичної, якщо ти сам, як сказав сьогодні Порошенко, підбурюєш тероризм? Будь ласка.
Ну, я взагалі вбачаю такий виступ президента Російська Федерація, як знаєте, насміхання над устоями світу, які у нас є після Хельсінських домовленостей, після сорок п'ятого року, коли закінчилась Друга світова війна. Це взагалі кощунство, те, що він вчора вигук, ну, виступав, і яким чином він виступав, створюючи якусь антитерористичну. Він сам є терористом номер один в світі. Я вже так просто кажу, як воно є. І на сьогоднішній день ті люди, які сьогодні, вчора вивісили стяг нашої України, державний, який побував в Іловайській, пам'ятаєте, прошитий пулями. Тобто він засвідчив, що людина, яка сьогодні створює терористичну угрозу, вона сьогодні не має права закликати світ там, об'єднати проти анти, там, тероризму. А взагалі, ну, те, що він казав вчора, ну, я, я вважаю, що люди, ну, уважно слухали, тому що Росія, як би там не було, сьогодні, ну, намагається все-таки відновити свій статус, відновити своє е, там, друге полярне е, якби так, коло в світі, для того, щоб було многополярне, як він каже, е, уявлення світової, ну, якби на сьогоднішній день створення свого світу. Але питання в іншому. Питання в тому, що е, така ж країна, як Китай, от я дивився напередодні там передачу, російську передачу, де просто одна людина запитала, а що намагається зробити Росія? Поновити свій статус? Як це впливає на життя простих росіян? Як це впливає на життя простих українців, які сьогодні потерпають від цього його е, бажання створити імперію? І от те, що сьогодні ви казали про те, що ми були в Баб'єму Яру, це такий же самий, як Путін, такий Гітлер. Він намагався створити велику імперію, відновити її там значення, Третій рейх, чим там, я не знаю, який там він по рахунку був. Але питання в іншому. Якщо ти намагаєшся завдяки іншої нації, ну, знищити іншу, це в будь-якому випадку і нацизм, і фашизм, і все інше. Тому на сьогоднішній день я вважаю, що світ чітко визнав. І те, що потім Обама навіть не захотів з ним, вибачте мені, бокалами, ну, там стукнувся, це свідчить за те, що він не зневажає цю людину. І те, що йому сьогодні не подали руки, і я е, бачу теж в одному, якби, ну, інтернет-ізданні, сказали, що, мабуть, там захлопнули двері для Путіна назавжди.
Ну, між іншим, от, пане Бориславе, щодо сьогодні сімдесят четверта річниця, правильно порахував, здається, як німецькі війська, нацистські війська захопили Київ, увійшли до Києва і почали тут репресії, зокрема національні чистки, почали акти Голокосту, розстріли євреїв у Бабиному Яру, не лише євреїв, українців, ромів, багато там людей були розстріляні. Але тим не менш, от якщо повертатися до цієї річниці, багато зараз говорять про те, що радянська влада на той момент, вона вже знала, що тоді робили нацисти, наприклад, у Львові, в Тернополі, що ці чистки вже були. І якщо б ці люди, євреї, дізналися напередодні відходу радянських військ, що там робиться, просто було повна політика замовчування. Ніхто не розповідав своїм громадянам, що робиться там. І якби люди ці знали, то, напевно, вони б відступили разом з радянськими військами.
Я тому, я сьогодні тому і написав даже в своєму Фейсбуці, що нема різниці, як називається та нація – німці, французи, чи італійці, чи чи росіяни. Тобто вони всі робили геноцид.
Дякую. Але менше з тим, от сьогодні, ну не менше з тим, але тим не менше, в продовження цієї теми, сьогодні президент сказав і про те, що сьогодні в Криму українському фактично відбуваються такі самі етнічні чистки, як і відбувалися в Києві от сімдесят чотири роки тому проти євреїв, тільки зараз в Криму етнічно чистять, не, не, не дуже добре слово, але притісняють кримських татар, коли зникають просто люди, які сьогодні жили в Криму, завтра вони безслідно зникають. І бачили, що під час виступу Порошенко там був присутній не лише Павло Клімкін, міністр ем зе ес України, але й Мустафа Джемілєв, почесний, він, здається, президент Меджлісу кримсько-татарського народу. Між іншим, була інформація буквально тиждень тому, що міністерство, не міністерство, а прокурор, ця Наталія, так звана Поклонська, так званий прокурор Криму, офіційно рекомендувала місцевим ЗМІ кримським не вживати слово «меджліс кримсько-татарського народу». Адже за інформацією прокуратури, такої організації немає зареєстрованої на території Російської Федерації.
Слово жопа.
Пане Дмитре, чи справді, ну от, ефективність цієї промови Порошенка, як ви можете оцінити?
Е, а можна про Крим трохи? Я, а потім про Порошенка.
Будь ласка.
Дивіться, Поклонська може що завгодно закликати, визнавати чи не визнавати. Хтось із російських класиків колись сказав, що, я цитую мову оригінала, я заразом вибачаюсь, говорить, ну, як же ж нет слова жопа, якщо жопа є? Ну, розумієте, тут, розумієте, якщо люди борються за свої права, якщо люди висловлюють, ну не знаю, сотні років вони боролися за свої права.
Фаїна Раневська.
Вони е, послідовно виступали за е, те, щоб бути вільними, за те, щоб сам, самим визначати свою долю. Я не думаю, що прокурор Поклонська здатна, ну, заявити, що Меджлісу не існує, чи кримсько-татарського національного руху не існує. Тепер до виступу Порошенка, з вашого дозволу. Петро Олексійович справді дуже добре говорить. Я знімаю капелюха перед ним, перед його спічрайтерами, але є величезна провалля між словами Петра Порошенка і діями Петра Порошенка. І знаєте що, найкращим би виступом, найбільш переконливим виступом Порошенка і діями Порошенка була би, наприклад, ефективна боротьба з корупцією, реформування державного апарату, підтримка вільної економіки, вільні політичні процеси прозорі. От якби це все було зроблено, то тоді б виступ Петра Олексійовича чи в Генасамблеї ООН, чи в яких інших інституціях, він би був би не просто гарним, яскравим, переконливим виступом, а він би був підкріпленим послідовними діями української влади.
Ну, але тим не менш, виступ був переконливий, причому президент виступав десь, ну, здається, тридцять хвилин, ну, не менше двадцяти п'яти, без папірця, англійською мовою, вільна риторика, ну, дуже переконливо і дуже така довірлива була атмосфера. Пані Олено, ваша реакція ось на те, що ви побачили сьогодні.
Ну, очевидно, ми розуміємо, що Україна, знаєте, з об'єкту геополітики перетворюється в суб'єкти. Відповідно, Нас чують, до нас прислухаються, ми маємо все більше цивілізованих партнерів в світі, і дві складові є для того, щоб перемогти в цій агресії проти Росії. Це сильна армія, сильна дипломатія. І слава Богу, на сьогоднішній день ми можемо сказати, що українська армія є найбоєздатнішою, найчисельнішою в Європі, і українська дипломатія теж на дуже високому рівні, і це є такою заслугою і президента, і уряду, і, зокрема, парламенту, комітету закордонних справ, євроінтеграції.
Російська армія, на жаль, не кількісно.
Тому вкрай позитивно.
Пане Олександре, між іншим, президент сьогодні запропонував, згадавши терористів і цю антитерористичну коаліцію, яку начебто закликає створити Путін, він запропонував Генеральній асамблеї ООН затвердити окремий день, день вшанування жертв терористичних актів в світі. Ну і, судячи з реакції залу, там ця ініціатива знайшла підтримку. Ваша оцінка спічу президента, будь ласка.
Ну, по-перше, дійсно, спічрайтери непогано працюють.
Ну він не читав, бачите?
Все. Ні, ну там же бігуча стрічка йде, ну що ви.
Ага. Ну бачите, ви відкрили такі технічні, я не знав.
Та ні, ну звичайно, без стрічки такі, таку промову не можна виголосити.
Тобто там стоїть суфлер десь на рівні його очей.
Звичайно, там, там біжить строка, оця, і він,
Де там суфлер стоїть? Де там суфлер стоїть?
Я кажу, може, наш
А де там
звичайно, не, ну,
президент і може.
суфлер стоїть?
він може відриватися від екрану, дійсно, він не весь час отак на цю е, стрічку дивиться, ну, але...
Ну щось. Я щось не бачу там.
Ні, виступ е, дійсно, ну, я б сказав, що вперше в історії, скажімо так, незалежної України у нас є президент, який вміє говорити, виступати, та ще й англійською мовою, та ще й англійська мова, повірте, в нього дуже непогана.
Говорити англійською мовою.
От. Не, ну, непогано в Інституті міжнародних відносин, в КІМО вчать мову.
Ну, хоч якісь добрі слова почули, да.
Мову, я підкреслюю, з мовою там все гаразд. А, ну, ви розумієте, можливо, я так скажу дещо неприємне, ну, не треба перебільшувати масштаб будь-яких подій. Ви розумієте, ну, так працюють ЗМІ, так вони працюють не тільки в Україні, так вони працюють у всьому світі, що найважливіше в історії людства – це те, що відбувається сьогодні.
На Генасамблею ООН.
Ну, тим більше і на Генасамблеї ООН.
Дозвольте.
Я, ви знаєте, у нас сьогодні був невеличкий круглий стіл в Інституті всесвітньої історії, і там ветерани дипломатичної служби критикували Юрія Сергєєва, якого я дуже добре знаю, багато років, і За те, що ну, не можуть організувати там дві третини Генасамблеї. Ви знаєте, що щоб подолати, щоб подолати вето, треба дві третини.
На підтримку України, для того, щоб подолати вето.
Ну, я спробував пояснити, а чому це неможливо. Не тому, що там погано працює Сергєєв і люди, які йому підносять патрони. Справа в тому, що Україна сьогодні в ООН, добре це чи погано, самі вирішуйте, вона асоціюється з Сполученими Штатами. Ви знаєте позицію Псакі, представника Сполучених Штатів в Раді безпеки, і все. А для половини членів ООН все, що пов'язано з США, це ворог. Розумієте? Ну, так вони влаштовані.
Такий світ у них. У них, у них, у них такий світ.
Такі, ні, такої, таке, таке в них бачення світу. Те, що нас, нас, наші інтереси лобіюють Сполучені Штати, і всі, практично, Велика Сімка. От, мені дуже сподобалися останні реакції японського керівництва, тому що це дуже серйозно, надзвичайно. Розумієте, коли кажуть хтось з європейців і навіть американців, я так не ставлюся. Але коли це кажуть японці, вони дуже довго, як кажуть, там запрягають, але потім їдуть дуже впевнено в обраному напрямку.
Дякую, пане Олександре. Зараз коротка пауза, потім повернемося на Еспресо, поговоримо і про виступ президента, а
Mm.
З мене.
також про ну, вимогу, озвучену на Генасамблеї ООН до росіян вплинути на виконання е, мінських домовленостей. Поговоримо про те, а що буде, якщо до першого січня мінські домовленості не будуть виконані, не будуть виведені війська, російські найманці, озброєння важкі, а також не буде контрольований український кордон. Наскільки ймовірне виконання мінських домовленостей? Залишайтеся на Еспресо, будь ласка.